Всім привіт від пана Мишка з Колорадо, то наші ще гори в снігу стоять. Буду їхати назад, покажу, як у нас липа зацвіла. Да. І так, я приїхав сьогодні субота, у нас приїхав на свою пасіку. У нас цвіте липа, чи ця липа, кажу, акація біла. Біла акація. І сім'ї розвиваються по-разному, тому що по-разному вийшли із зими. Так, і що ж я хотів показати, от як матки в мене, гібридні матки, як сіють. Так, щоб ж було видно від краю до краю, ніякого вінця немає. Це повністю 230 засіяна з обох сторін. Беремо другу. Трошки з медовою. Третя всього. Ну тут де вийшов розплід, де не вийшов. І тут от бачимо від краю до краю. Оце розплодна рамка. Тут, де не засіяно, там всередині в комірках є. Що я роблю далі? У мене вулики ось отакі, да? Це система РУТ. Стоїть корпус і зверху середній корпус, щоб було разом 160 і 230. І я підставляю для розширення гнізда, підставляю не 160, а 230. Оце все вощина у мене стоїть. Я знайшов у 160 корпусі маточку, струсив її донизу. І тепер буду переставляти. Один корпус поставлю нижнім. Ох, запрополісували. Вже видно, бачите, вся. Коли отака рамка, коли вони ще її не напечатують, ну вже занесли, то треба обов'язково розширяти їх І ще одним корпусом. Що я буду зараз і робити. І так, розширив я оце синім корпусом гніздо. Получається, у мене гніздо білий, синій і оце його грязний. <laughs> Такий сірого кольору, да? Потім я поставив сюди вощину, чи цей сушнину, як говорив дід Толя, щоб медове поле, щоб було. Ох, так стоїть крепко. Ну, отаку оце я ставив сушнину. І тут ось у мене стоять верхнім корпусом, я поставлю ці рамки, які вже повністю залиті і які вони будуть заливати їх. Чи це запечатувати все. Повністю блистять. І щоб їм було куди нектар складувати, тому що тут розплід і трутень ось який лазить. Красивий який трутень. І це буде для їх поле, куди складувати нектар. А наверх будуть складувати мед. І між синім оцим розірвав я. Оце було в мене півтора корпуса гніздового. Я поставив оцей синій вощину, три вощини і суш. Щільники, щоб матка не піднімалася в цей корпус і вище, я поставив ось отут, видно, пластикову решітку. Ось у мене такі є решітки, я купував, це повздовж, а це продольно. Бачите, в їх різні ці. Не знаю, яка краще. І щоб матка собі вже хазяйнувала в двох нижніх на 230. Це поставив поле під нектар, а тут вони вже будуть уже медок запечатувати. Я думаю, до кінця, так сказати, квітня чи цього травня, в началі літа пройдусь і познімаю по магазинчику. Тут те саме це я зробив. Також поставив, видно, решітка стоїть. Оставив їх на два корпуса. Це корпус з розплодом, це під нектар, це під мед. Ось так. Що вони тут кружляють, бо я тут хожу біля їх, не даю їм залітати.
Оцього я зробив відводок від оцієї сім'ї ще, мабуть, у квітні місяці. Ті, що я казав, що вони трошки з характером. Я їх прозвав українська степова. На русську вони, звісно, не тянуть, щоб геть кусючі були, бо це розбирав, то ось одна уцепилася вже десь в маску. Да, ну тут що, я їм поставив, вони вивели матку, я їм поставив три рамки вощини, то вони вже наполовину їх відтягнули. Даже на одній рамці цей повністю відтягнуто і засів даже вже є. Так розвивається відводок цьогорічний від цієї 31-ї. Упс. Ударила по пальцю, де тримав телефон, чуть не випустив. Да, і чому я так оце роблю? Оце ставлю стільки, так сказати, магазинів. Тому що я, так сказати, пчеловод, бджоляр вихідного дня. І коли є можливість, не завжди є можливість і не завжди є час і погода. Тому так, трошки шаг вперед. У нас почався он дождик, видно на озері. А в горах сонце. Видно, хмарка наступила. А, як красиво. Гори, снігові гори світяться. А, да, точно дождик. А я думаю, що мені тут на телефоні малювало, що дождик іде. Открилося багажника. Зараз сяду в багажник, щоб на голову не капало. І будемо чекати, коли цей дощ закінчиться. Треба поскладати все. Ух ти, це ж в мене воно сім'я відкрита. І так, мене обходить з усіх сторін чорна туча, воно із гор тяне. Вже білих гор не видно, кругом чорні тучі. І що роблять бджоли? Бігом усі додому. Бігом усі додому. Усі додому, бігом, бігом. Тут даже воно під вулик лізуть, ховаються.
Ну і що, і ми теж будемо бігом додому. Тому що буде злива. Зараз понакриваємо все. І так, оце заїзд до моєї пасіки. А оце ось акація. І отого воно стоїть, акація вся біла вся, воно і маленька біла стоїть. І оце воно пішло, воно пішло, пішло. І аж воно. Ось я під'їхав поближче до повороту. Це клинки вже поцвітали. Там воно далі є. Ось іще проїхав з пів кілометра. І воно як іде, оця посадка, так вона і є. Пахне так, дощик накрапає невеликий. Зараз вона туча ця невелика, воно вже світиться сонечко. Там воно за тином молоденька цвіте. На вечерю буде їм що. Ось уже доїхав до села. І вона тут ось його. Це десь не більше кілометра від моєї пасіки. Там воно в кущах, вона пішла, пішла. І туди воно в сторону гор. Так, поїду, бо вже дощ. <laughs> Вже дощ іде. Дякую за увагу, до побачення.